Всім привіт! Я досі у лікарні. Була в А Т Б, там зараз непогані знижки, і купила деякі собі речі. Щось поїсти, попити. Ну, от перед вами водичка мінеральна Бювет, вона мені дуже подобається, сильно газована, тут щось хочеться постійно пити. І купила про запас, щоб не так часто ходити в магазин. Коштує вона вісімнадцять гривень вісімдесят копійок, і за дві пляшки виходить тридцять сім шістдесят. Потім купила ось такий собі чай також, двадцять п'ять пакетиків від Своя лінія. Тут різні смаки. А, зараз він по знижці, цей чайок, ніколи не купувала, тому вирішила спробувати. Зараз його ціна тридцять п'ять дев'яносто, а коштував сорок три сорок. Ну і ще захотілося солоденького, шкідливої водички. Зараз також вона по акції Пепсі один літр, дев'ятнадцять дев'яносто зараз. А в молочному відділі взяла закваску свою улюблену Лактонія та йогурт. Спробую зі смаком персика. Я думала, у них вага однакова, хоча ні. Тут у йогурт, йогурт вага сімсот вісімдесят грамів, а закваска Лактонія вісімсот. Хоча дивлюсь, як наче пляшки однакові. Але ціни різні. Закваска коштує і доволі непогана знижка тридцять три дев'яносто, а йогурт тридцять шість дев'яносто. Ну, я люблю більш закваску, але от із-за того, що зараз акція на, на продукцію від Лактонія, то я вирішила спробувати і йогурт. До кави або до чайку взяла ось такий сирочок глазурований зі смаком і наповнювачем згущеного молока. Також від Розумний вибір по знижці. Один виходить вісім сімдесят і за чотири штучки заплатила тридцять чотири вісімдесят. До речі, я зараз показую всі продукти, товари, які я придбала по акції, окрім водички Бювет. Все інше решта придбаних товарів, всі вони акційні. А також купила кофе Якобс Монарх розчинне, двісті грамів, також непогана знижка. Я його не п'ю, але коли поправлюсь, поїду додому, то привезу татові чоловіку ось цю каву.
Скільки коштувало, не пам'ятаю, але точно більше, ніж двісті п'ятдесят гривень, мабуть, навіть двісті сімдесят, а зараз сто вісімдесят чотири дев'яносто. Чому би не придбати, і буде також презентик додому. І для Євгенії також взяла ось такі цукерочки. Вони, мабуть, жувальні, не знаю. Юмі-гумі від Рошен. Також по знижці, я повторюю, сімдесят грамів в цьому пакетику. Ну, цікаві вони такі долючки. двадцять три дев'яносто. Хто мене давно дивиться, то знаєте, що я неодноразово купую персики. Вони мені дуже подобаються, мені їх в цьому році дуже хочеться. І також я їх придбала. Вони зараз по акції, але не дуже така і акція, тим паче, що зараз сезон на них. Ну, все ж таки. За кілограм вони коштують шістдесят шість дев'яносто п'ять. Чотири штучки мені заважили на сімсот сорок вісім грамів і виходить, за них заплатила п'ятдесят гривень вісім копійок. Ну і на касі, коли розраховувалась, вирішила ще купити а, жувачку Дірол зі смаком дині та кавуна. <laughs> Також по акції, а, яка коштує зараз дванадцять п'ятдесят, а коштувала чотирнадцять сорок. Ну, з А Т Б все. І коли йшла до лікарні, побачила, що є ще неподалік магазинчик Рошен. І там придбала лише три товари. Це печиво до кави, воно по акції триста сімдесят грамів. Ось таку шоколадку Рошен, чорний шоколад. І мармеладки, дольки, апельсинки та лимончики. І за все це заплатила вісімдесят шість гривень п'ятдесят сім копійок. Мармеладки мені обійшлись на тридцять одну гривню двадцять шість копійок, печиво до кави коштує тридцять три дев'яносто і шоколадка Рошен чорна двадцять одну гривню сорок одна копійка по акції. Ось такий був у мене похід в декілька магазинів. Нічого не купила, а кошти все трачу. Ну що ж, потрібно лікуватись, потрібно щось їсти, вітаміни, тому що в лікарні, як ви знаєте, з їжею не дуже добре. Хочеться щось такого смачненького, ну і щоб було і корисно. Всім дякую за перегляд, всім бажаю здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!